Моя зайка замерзла. Ось. Оці двадцять зараз будемо відшивати, і ми повинні їх віддати в чотири години. Тому ми працюємо зараз на генераторі. І вчора ві- весь день ми працювали на генераторі. І він нам, і він нам свого генератора. Мій племінник Ігор, він попав у шпиталь і каже, що їм дуже-дуже холодно. Я знайшла, де тканина подешевше, де можна її брати е, рулонами. І купили першого рулона. З першого рулона пос- пошили тридцять штук. Хлопцям понравилося і почала, почали до нас писати хлопці, які побачили. Що треба, щоб про нас узнало, як, як світла нема, ми шиємо. І нам жіночка подарувала, це машина його, її батька. І вона з нами з Івано-Франковська приїхала. Вона важка дуже. Але я сказала, я не оставлю її. Вона буде зі мною, вона, вона працює, чоловік полагодив, вона все робить. Так, оцю машиночку мені подарувала Женя. Це теж наша дівчинка, яка робо-, працює з нами. Оцю машиночку теж подарувала Женя. Їй треба було моторчика зробити, ми зробили. Це буде оверлок, ко-, котрий буде робити на генераторі. Бо цей оверлок у нас робить тільки коли є світло. Це дуже добра машина, вона, вона професійна. А, а цю машинку нам прислали з Черкас. Вона у людей писали, що сім років назад куплена була, але зараз вона робить на З С У. Ну, а цю машинку мені подарувала моя дочка на той Новий рік. Це моя. Це наш Гостомель. Куди втикнутися? Що... Моя бабуся шила, я дивилася. Машинка в мене з дитинства. Я сідала, перешивала все на себе. Ну, і так якось. Потім журнали пішли, потім якісь, мо-, може, десь викройки.
одинадцять душ спаслося. Діти, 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 діти. Бачиш, вони постреляні. Так можу. Ну, знищено все, все знищено було то, що всередині.
Мне, ну, просто где купить ее?